Зонах активних бойових дій ми можемо компенсувати лише зруйноване майно. На жаль, те майно, яке є де-факто зруйнованим, не завжди ми можемо де-юре визнати зруйнованим, тому що є чіткі критерії, що зруйнованим є те майно, яке можна визнати на 80% зруйнованим. Тож не має бути стін, жодної, не має бути покрівлі. І тоді ми кажемо, так, воно зруйноване. На жаль, дистанційно часто, коли ми облітаємо мавіком, є три стіни, ми бачимо, що внутрішнє воно зруйноване. Але ми не можемо визнати його зруйнованим, тому що сьогодні нам не дозволяють це нормативні документи. Тож це зараз як один із прикладів, коли ми будемо вносити зміни до нормативних документів. Або якщо на прикладі Степногірська є багатоповерховий будинок, ми бачимо, що він весь спалений артилерією або дронами, ми бачимо, що його частина зруйнована. Але якщо порахувати, то це точно не 80%. І зараз ми шукаємо шляхи, яким чином визнати його насправді зруйнованим. Наприклад, є такий шлях, як економічна недоцільність відбудови. І тоді цей будинок буде підлягати знесенню. Це ті складності, які ми зараз стикаємося. Що ми зараз, як би зараз це буде працювати? Безпосередньо мешканці мають звернутися до своїх релокованих громад, до Оріхова, Гуляйполя, всі знають ці адреси, або я попрошу своїх помічників, ми ще раз продублюємо і розмістимо цю інформацію. Вони звертаються, надають пакет документів, можуть надати його через Дію. Часто є проблема з документами правовими на будинки. В когось вони внесені в реєстри, в когось вони не внесені в реєстри. І тому ми будемо з цим всім допомагати, відновлювати документи, якщо потрібно, для того, щоб робити ці виплати. Також окремо хочу звернути увагу, що ми зараз бачимо приклади шахрайства. Коли будинок було зруйновано ще до 22-го року, а наші мешканці зараз хочуть отримати кошти, начебто його було зруйновано зараз. Так само і буквально вчора заслуховував доповіді наших співробітників. На жаль, Шевченківський мікрорайон досить часто страждає, але коли там від якихось щось стало приводом того чи іншого руйнування або вибитого скла, ми зараз бачимо, що в 3 кілометрах нас звертаються, начебто від вибуху щось сталося. Тож, на жаль, наші мешканці намагаються також прилаштовуватись. Це точно не знімає відповідальності з нас, з комунальних служб, все лагодити, руйнувати, але насправді я хочу, щоб всі зрозуміли, що сьогодні навантаження на комунальні служби, воно надзвичайне.
Але також є досягнення, я хочу подякувати всім комунальним службам. Зараз в нас черга на відпрацювання сертифікатів по єВідновленню не перевищує нормативного місяця. Рік тому показник був 4 місяці. Зараз, завдяки тому, що була змінена організаційна структура, за рахунок того, що ми почали наперед багато в чому відпрацьовувати, за рахунок змін в нормативних документів, коли нам дозволили одразу брати не 20 заяв, а лише після того, як відпрацювали 20 йти далі, а дозволили 50, нам вдається більш ефективно відпрацьовувати. Тому зараз ми намагаємося бути дуже клієнтоорієнтованими. Зараз я бачу проблему. Бачу проблему в наших ЦНАПах, і мешканці про це також наголошують. Проблем є декілька. В першу чергу на території Запоріжжя сьогодні працює 10 реєстраторів, які можуть реєструвати нежитлову нерухомість. Ми збільшимо кількість, ми знаємо як. Друге, мешканці часто піддаються панічним настроям, і навіщо вони оновлюють свої документи, не зовсім зрозуміло. Хтось дав чутки про те, що ті документи, які не внесені в реєстр, більше не будуть вважатися документами. Це не є правда. Але також я бачу по доповідям силових структур, що в нас є зловживання, коли чергою може хтось користатися не зовсім в інтересах громадян. Тому над цим ми зараз працюємо для того, щоб все було точно прозоро, і ми підтверджували свій статус міста Запоріжжя, одного з передових міст в частині прозорості та підзвітності.
Пане голово, продовження питання колеги, чи не буде такої ситуації, коли через великий обсяг руйнувань не буде в бюджеті вистачати коштів, щоб ці сертифікати в підсумку покрити?
Дивіться, дякую за запитання. Такі проблеми часто виникають. На жаль, у нас є черга по виплатам. І буквально всередині серпня місяця була покрита черга, і майже всі сертифікати були наповнені грошима. Зачасту ці сертифікати наповнюються грошима за рахунок наших європейських партнерів. Тож я би розділив функцію. Моя задача – допомогти мешканцю отримати сертифікат. Отримання сертифікату точно наближає його до отримання коштів. Тож я виконую свою функцію і адвокатую перед центральним органом влади необхідність наповнення сертифікатів. Прем'єр-міністр, віце-прем'єр-міністр, які відвідували нас буквально тиждень тому, знають про цю проблему, ми її ефективно обговорюємо. І сьогодні немає великої черги за наповненням сертифікатів. І я хочу відмітити, як держава йде. Спочатку ми видавали сертифікати лише на територіях, які можуть обстежитись комісіями. Зараз ми бачимо, що ресурс трохи може бути збільшений, і ми перейшли до зони активних бойових дій. Але ви також знаєте, що в нас є експеримент з тимчасово окупованими територіями, з зондуванням територій, і ми до цього також прийдемо.